Всім привіт, дорогі друзі! Я вирішив все-таки записати відео з нагородами за Вікенд Лігу. Вперше мені вдалося дати найкращий результат в цій Вікенд Лізі. Це десять перемог з п'ятнадцяти матчів. Ось цим складом я це робив. Мені випав Холланд, випав Гамшик, Робінсон, яку я вкачав, також в пару до Уокера з Ман-Сіті і до Холланда є Гвардіоли. Я вирішив все-таки АПЛ-ку залінчить. І ось такий склад зібрав. З запасу я частенько випускав Довбика, з рідша Тюрама, часто випускав Дюмфріса, Араухо і Сісоко. Ви подивіться, яка карта, я ще повністю не вкачав, але дуже збалансований, він краще за Чуамені в перспективі, просто його лінчить трошки проблемно в цьому складі. Як тільки я його ставлю, ну, хімія втрачається у Чуамені. Звісно, можна замість Гамшика, але Гамшик, ну, реально дуже крутий. Плюс він в мене напіввінгер, тобто я йому змінив функцію, і, в принципі, команда зіграла по своїм можливостям доволі топово. десять перемог про це і говорять. Тому давайте відкриємо нагороди. Тут не тільки будуть нагороди за Вікенд Лігу, тут нагороди і за Squad Battles, за Еліту один. Ну і також там, по-моєму, ще пару паків. Тобто такий доволі топовий пак по опенінг у нас зараз вийде. Як ви бачите, тут буде і герой базовий, і ТОТВ карти. Хоча я не знаю, чи є сенс відкривати зараз ТОТВ. Ну і, коротше, інші набори. Давайте розпочинати з набору рідкісних золотих гравців. Один золотий сімдесят п'ять плюс, ну це так, для розігріву, я думаю, буде нормально. Центральний захисник Араухо знову з Барселони. Ні, це Хіменес. Да, це Хіменес, але це плюс ще і ТОТВшечка, ЛПшник, дивіться, доволі непоганий. Просто що ми його тако акуратно зільємо. Рідкий мега набір для продажу. вісімдесят три плюс точно карта тут буде. Можливо, і дадуть нам... Ні, не дадуть нам те, що ми хочемо. Це Ісак. Я скіпнув. Так, це Ісак вісімдесят п'ятий. Ну, в принципі, дали який на який рейтинг, який ми продамо. Так, пропоную відкрити набір з двадцятьма рідкими золотими вісімдесят один плюс і вище. Це фантастичний пак. Давайте його спробуємо відкрити. Це за Вікенд Лігу дають! Дають промокарту, це жінка. Я не дуже задоволений, не зрозуміло звідки, а, чесно кажучи. І що за карта, якого рівня? Орландо Прайд, Йомайо Свенсен плюс Банда. Ну, банда. Прикольно виглядає, до речі. Не знаю, наскільки вона іграбельна. Пишіть в коментарях. Але виглядає доволі топово. Попробуємо її на стрімі. Якщо її... Ні, її не продам точно. І все інше теж. Довбик знову випав. Ну, Що в неї тут по пушечний удар є? Швидкість, що по зросту метр сімдесят сім. До речі, не так погано. Це може бути іграбельно. Я думаю, варто спробувати. Ну і куча дублікатів, які ми колись зільємо в С Б Ч, в принципі, годиться. Так, давайте великий набір рідких гравців, вісімдесят чотири плюс. Тут точно один гарантований є. Дають якусь, по-моєму, промку. Якщо це не ТО Т В, то я не знаю. Знову мені, походу, здалося, що це ТО Т В. Чому мені так з ними не щастить? Це Месі? Ні, це ТО Т Вшка. Це Суарес, точно, це Суарес. Ну, таке собі, якщо чесно. Не для продажу, в принципі, десь згодиться, то ТВ вони завжди потрібні. Нічого надзвичайно, бачите, тут не впало. Ну, за ТО Т В дякую з більш-менш непоганим рейтингом. Так, ну і по факту у нас набір з одним вісімдесят п'ять. Давайте, один гравець вісімдесят п'ять плюс для продажу. Це дівчинка. Ну, ми її продамо, звісно, але цікаво, що це за центральний захисник ще й, ну да. Грати за дівчину центрально в центрі захисту, це ще те задоволення, мені здається. Ну і рейтинг вісімдесят дев'ятий, до речі, рейтинг нормальний. Хоча, не знаю, можливо, хто з вас грав за неї, вона прикольна. Зараз подивлюсь на зріст. Краще б Ван Дейк, якщо чесно, дали, я був би радий. Да, дивіться, плейстайлів насипали. Ну, метр сімдесят, ну це не серйозно, пацани. При стандартах її будуть хавати. Я розумію, що її накинули сюди тупо все на захист, ще й пас якийсь дали, но це продаж. Ну да, це рейтинг, вона нічого не коштує. Ну і найцікавіше, оці три набори, я думаю, тут у мене скільки, аж три ТО Т В для продажу, як мінімум тридцять ка. Можливо, я іншу команду ТО Т В почекаю, все-таки подивимося, що там може бути для нас приємного. Але давайте розпочнемо з, ну, один вісімдесят сім плюс, а потім десять вісімдесят три плюс. Все для продажу, вісімдесят сьома карта, як мінімум. І це у нас голкіпер. Ну, лайно, хоча Куртуа, але я його продаю сто відсотків, Тібо Куртуа, ну це вже зрозуміло, немає інтриги. Мбаппе якби дали, то в принципі ще можна було про щось говорити. А так, ну, знову ж таки, голкіпери нічого не коштують, тому ми його продаємо. Ну і два набори. Давайте героя на потім залишимо на останок, а набір десять рідкісних вісімдесят три плюс, точно. Футболісти. І жодного, о боже, це Довбик, боже, це провал, пацани, це провальний пак. Вже я це просто скіпаю нахрен, якщо чесно, все продаю. Ну і все це теж до побачення. Ну і останній набір, це у нас буде герой. Набір з базовим героєм. Тут неважливо, який рейтинг, може і топовий випасти, може лайно. Давайте дивитися, що за герой, можливо, в склад піде. Це як мінімум вісімдесят шість. Ну, серія А, бляха. Він у мене є. Це знову Люмберг.
Це Бролін. По-моєму, це лайно, друзі. По-моєму, це лайно. Хизи, чи він адекватний взагалі, але метр сімдесят шість форвард, ну це повний шлак. Звісно, варто спробувати. Удари в нього хороші, насправді. Але і в Холланда удари не гірші, просто що цей різвіший може бути на м'ячі, но сили там нема, дрищ, буде складно мені за нього грати. На рахунок Т Т В карт, друзі, я їх відкрию, напевно, вже на стрімі, коли буде нова команда тижня, тому що, ну, я так подивився на команду, там повне лайно, Гаррі Кейн самий топовий, всі інші, ну, м'яко кажучи, мені під склад навіть не підійдуть. Тому не бачу сенсу відкривати. Тут є прикольна крутілочка на ем, кумира, на легенду, вісімдесят вісім максимум. Багато гравців сюди треба закинути, не знаю, чи є сенс, але якщо ви хочете, можна буде на стрімі зібрати і, в принципі, відкрити героя. Загалом, вікенд лігою задоволений, як мінімум монети залутав, особливо з такого топового, на жаль, нічого не випало, хоча цю дівчину і Броліна, можливо, на позиції форварда спробуємо, але я не думаю, що вона буде бігти краще за Траоре, наприклад, і Бролін буде бити краще за Холланда. Тому, на жаль, в склад нічого не впало, але результат, як мінімум, був хорошим. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте новий контент. Заходьте обов'язково в телеграм-канал, на нього підписуйтесь для того, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції, і там більше з вами комунікую. Всім до нових зустрічей.